Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від швейцарського бренду TISSOT. Модель із вінтажної колекції та називається Stylist. Годинник натхнений моделлю тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. На огляді модель з градієнтним циферблатом, який переходить від синього в центрі до чорного по краях. Індикація у вигляді римських цифр. Логотип бренду традиційно знаходиться зверху, знизу назва моделі. В годиннику стоїть кварцовий швейцарський механізм E T A F нуль три сто п'ять. Батарейка розрахована до трьох років роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі переважно сатинований, полірована проміжна грань. Габарити тридцять два на тридцять два міліметри. Товщина складає сім міліметрів. Ключик брендований. Синій шкіряний ремінець шириною вісімнадцять міліметрів біля основи звужується до чотирнадцяти міліметрів. Застібка звичайна. Є система швидкої заміни. На задній кришці зазначені характеристики моделі. Ось так виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Вартість триста євро. Посилання на сайт залишаю в описі до відео. Також запрошую до нас на примірку. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!